У якій країні шкільна освіта вважається найкращою? Сінгапур. Учні якої країни демонструють найкращі результати з математики у світі? Китай, Шанхай. В якій країні школярі найбільше читають книжки за власним бажанням? Фінляндія. Яка країна має найбільший у світі відсоток грамотності населення? Норвегія. Яка країна першою у світі ввела обов'язкову початкову освіту? Німеччина. 1717 рік. Найстаріший університет Європи. Болонський університет, Італія, 1088 рік. Яка країна має найбільше університетів у світі? США. Який університет вважається найстарішим в Україні, який діє безперервно від заснування? Львівський університет імені Івана Франка діє безперервно з 1661 року. Перший заснований вищий навчальний заклад в Україні. Острозька академія, 1576 рік. Хто є автором першого українського букваря? Іван Федорович, 1574 рік.